Измерить океан глубокий, сочесть пески лучи планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Измерить океан глубокий, сочесть пески лучи планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет.
Как вечности прошедший миг. О чудо, тайны сокровенной, из ничего мир создал, а вечность Красиво. Из ничего мир создал, а вечность прежде мир себе собой ты
Себя собою составляя, собою из себя сияя.
Шановні брати і сестри, шановні наші гості лучани, я хочу так виразитись, тому що, мабуть, на цьому березі зібралось людей, може, і з різними поглядами. Але всіх нас увага прикована ось сюди до тих людей, які вдіти в білому одіянні. І я би хотів сказати, дорогі мої друзі, що сьогодні це місце прикрашено і квітами ось рядом зі мною, і, може, другими наглядними приладдями, ось як ми бачимо. Але самою найбільшою прикрасою нашого зібрання на цьому зеленому березі ось ті люди, які одіти в білій одежі.
Це символічно говорить про те, що їх омила і освятила кров Ісуса Христа через їхнє покаяння. Це не просто так. Раніше, ніж діти в цій білій одежі, вони, мабуть, лили сльози свої перед Христом Ісусом. Господи, прости мої провини! Я хочу віддатись для Тебе на все моє життя. І ось прийшов той, може, довгожданний день, і вони зараз стоять перед нами, повне бажання добровільно віддатись Ісусу Христу. Дорогі мої друзі, звичайно, на цьому березі, може, не вперше ви бачите ось таку картину. Але для цих людей це є перший і єдинственний день, який останеться на все життя. Коли я говорю ці слова, мабуть, чийомусь серцю теж проходить якась відповідна робота. Мабуть, хтось переглядає своє життя і перелистує сторінки його, і бачить позитивні і негативні сторони. Но Ісус Христос кличе всіх нас до такого ж покаяння, скласти всі свої провини у ніг Його і вступити в завіт із Ним. Дорогі мої друзі, я так дивлюся на цей берег і немов би переношусь мисленно майже 2000 років тому, де Ісус Христос подібно приймав хрещення в ріці Іордан. І я зачитаю місце із Слова Божого, де записано Євангеліє від Марка із першої голови, із перших віршів, в російському переводі прослухаємо. Начало Евангелия Иисуса Христа, Сына Божия, как написано у пророков: «Вот я посылаю ангела моего пред лицом Твоим, который приготовит путь Твой предо мною. Голос вопиющего в пустыне: приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. Явился Иоанн, крестя в пустыне и проповедуя крещение покаяния для прощения грехов. И выходили к нему вся страна иудейская, и иерусалимляне, и крестились от него все в реке Иордане, исповедуя грехи свои».
І я вже багато є праць написано, багато літератури, і приходиться багато перечитувати і так далі, хто хоче знайти істину. Но є найближчий шлях до істини пізнати Сина Божого і сповідувати гріхи свої перед Ним. І так, як там на Йордані прийшли люди в покаянні, складали свої гріхи через покаяння, сьогодні є можливість на березі річки Стир скласти обітницю перед вічним Богом, прийти до нього, скажи: о мій Ісус, перед тобою складаю мої провини і глибоко віру, що каплі крові Твоєї очищають мене і сьогодні. Друже дорогий, я своїм немічним голосом говорю до тебе. І я би хотів сказати і підкреслю, чому він немічний. Хоча я стою біля мікрофона і підсилений мій голос, но це говорить, що голос мій немічний. Я назву це тільки протез, який стоїть переді мною, через який я можу сказати сильніше до твоєї душі. Но до тебе говорить Дух Святий. Склади покаяння перед вічним Богом сьогодні, в цей прекрасний день. Кожен з нас розуміє себе по відношенню Господа і свого життя. Може, другий день такий добрий не буде. Може, другий день буде вже не для тебе, а для іншого. А сьогодні твій день, сьогодні мій день, сьогодні ваш день, дорогі, які вступаєте в завіт з Господом. І цей день не пропустим перед цим відкритим небом, де очі Господа Ісуса Христа обозрівають всю планету. І твоє серце бачить там, де ти стоїш, може ззаді, може сльоза твоя капає перед вічним Богом, і ти можеш, як же торопишся сказати: Господі, хочу не пропустити цей день, віддатись для тебе. Я прошу тебе, якщо є така душа, не пропусти цієї хвилини, до тебе говорить Ісус Христос. Більше може не повторитись голос Господній до твоєї душі. І якщо є така душа, для тебе є добрий момент, можливість навіть вийти сюди, не стісняючись людей. Ось тут стати рядом і сказати: Ісус, віддаюся для тебе. Тебе не постидався Христос на Голгофському хресті прийняти мученическу смерть. Він віддався повністю за тебе, всі каплі крові з його зійшли, щоб омити душу твою, щоб останні дні твого життя, які ще остались на землі, були присвячені тільки Ісусу Христу і лише Йому одному. Якщо є така душа, Господь тебе кличе. Підійди сюди і об'яви твоє бажання перед народом Божим, перед цими свідками, перед вічним небом, перед Ісусом Христом. Приєднайся до тих, котрі сьогодні віддаються добровільно на служіння Ісусу Христу. Якщо є такі люди, просимо, вийдіть сюди, во ім'я Господа, скажіть ваше бажання. А Господу хай буде слава навіки. Амінь.
Вісті чудові, твердо вірю я, що страждав і вмер за мене Ісус, не вмер я сьогодні для гріха, і в знак того по вірі я хрещусь. Вмер я для гріха, що для Христа, що повсякчас мені Христос був видний, о, Дух Святий, будь дорадник мій. Там на хресті свята лилася кров, і мій гріх вона змила геть увесь, усе довершила та любов, за це тобі, мій Спасе, слава й честь. Вмер я для гріха, що для Христа, що повсякчас мені Христос був видний, о, Дух Святий, будь дорадник мій. Вода, у котрій зануряюсь я, нехай завжди нагадує мені, що я вже на службі у Христа, служитиму йому я по всі дні. Вмер я для гріха, що для Христа, що повсякчас мені Христос був видний, о, Дух Святий, будь дорадник мій. Вчитись у Спаса так бажаю я, все за ним, тільки з ним усюди йти, щоб ім'я Ісуса вихвалять і до Його у славу перейти. Вмер я для гріха, що для Христа, що повсякчас мені Христос був видний, о, Дух Святий, будь Здесь происходит не мертвый обряд. Пусть будет ясно для зрителей. Крестятся здесь на евангельский лад. Это завет Искупителя. Каждый крещенный роднее нам стал, лица от радости светятся. Живы идеи Иисуса Христа, веруют люди и крестятся, молятся люди, и ты не отсрочь день своего обращения. Блудного сына и блудную дочь Бог призывает к спасению. Помни, что грех ядовит, как змея, грех твою жизнь исковеркает, но открывается смысл бытия тем, кто в Иисуса уверует. Свет во Христе, не блуждайте в потьмах, слышите? Вам приглашение, кайтесь в неверии, кайтесь в грехах и принимайте святое крещение. Аминь.
Брати та сестри, християни, я дуже радуюсь, що ось так багато людей, і там на мості знаходяться люди, і там за річкою також чекають Слова Божого. І вислуховуючи це Слово святе Божественне, ми сьогодні збудуємо своє серце і славимо наше ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, всі християни, я хочу вас вітати Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А зараз звертаюсь я до Слова Божого. Ми прочитаємо, уважні будемо до слухання.
Хрещення Ісуса Христа. Євангеліє Матвія, 3 розділ, 13 і нижче вірші. Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорил: «Мне надобно креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне?» Но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его. И, крестившись, Иисус тотчас вышел из воды, и отверзлись ему небеса, и видел Иоанн Духа Божия, который сходил, как голубь, и ниспускался на него. И вот голос с небес глаголющий: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Подібне місце ще один я вірш прочитаю. Де Христос на горі Преображення був своїми учнями, і явились для нього, для учнів, два посланники небесних, і сам Ісус Христос посередині їх. І коли Христос преобразився, то був голос з небес: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, его слушайте». На російському цитируємо. Брати і сестри, що я хочу цим сказати словами? Дивлячись на акт наших хрещаємих, котрі ось сьогодні вони стоять, підготовили своє серце, зовнішність свою підготовили, і ось скоро настане той час, що вони давати будуть обітницю Богу свою добру совість. Я хочу таке питання поставити для всіх нас, як і Христос, будучи на землі, питання поставив фарисеям і книжникам. Таке воно, таке змісто було. Иоанново хрещення откуда было, с небес или от человеков? Иоанново крещение было откуда? С небес или от человеков? Люди, звичайно, почали розсуждати. Це Іоанна Хрестителя, хрещення, яке він там звершав по порученню Отця Небесного, від Бога прийшло. І Христос питається людей: скажіть, будь ласка, поясніть, звідки воно, від Бога чи від людей?
Вони міркували сказати, що від Бога, то тут спитає Христос, а чого ж ви не віруєте? А якщо від людей, то всі люди вже признали, почитають, що це великий Іоанн Хреститель, пророк Божий. І вони сказали, не знає. Будучи, знавши, що це від Бога. І на сьогоднішній день, християни мої, оце хрещення, яке сьогодні ось буде звершатися, це від Бога. І я прочитав ці місця, що коли Ісус Христос вийшов на річку Йордан, то Він теж йде прийняти це хрещення, котре від Бога прийшло. А Іоанн Хреститель трошки удержує, що потрібно мені від тебе хреститись, тому що ти більше мене. Залиш нам ісполнить потрібно всякую правду Божию. Чуєте, християни, нам потрібно ісполнити всяку правду Божию. А для того, щоб правду в основі положити, то сам Ісус звершає це хрещення. Я дивлюсь на цих, переважно молодь стоїть, що дуже для вас великий авторитет сьогодні від ласки милості Божої випав. Ви сьогодні звершаєте такий же самий акт, як Ісус Христос звершав свого часу там, будучи 2000 років тому назад. Це дуже авторитетно, це преимущественно, це вище ідеально над все, що сьогодні звершать.